Йоу, народ, усім привіт! І ми сьогодні в Roblox, і це Military Tycoon, де ми будемо рейдити багатьох-багатьох людей. Як ви пам'ятаєте, в минулій частині я зробив rebirth, і зараз мені потрібно заново прокачуватись. Проте я вже трішечки підфармив собі грошеняток і можу фармити нові нові пушки відкривати, відкривати нових працівників і фармити купу грошей. Ми зараз бистренько беремо, прокачуємося, все робимо так, як нам потрібно. Нам потрібно максимально швидко відкрити бункер, заспідранити просто цю прокачку, і потім ми підемо рейдити багатьох-багатьох людей. Як я подивився, тут зараз є дуже багато українців, от тому українців дійсно ми рейдити не будемо. Тут у чувака сорок дев'ять ребітхів, я просто представляю, скільки він тут уже сидить і грає в цю гру. Це просто шок. <laughs> Так, тим часом, що в мене по балансу? У мене є шістнадцять тисяч, ми вкачуємо оце, ось це. Нам потрібно максимально багато працівників, нам потрібно максимально багато грошей. Я коли зробив rebirth, я, чесно кажучи, не знаю, що він дає мені, поки він в мене один. Проте у мене вже є прапор України. От. А ви, народ, якщо вперше на цьому каналі, то обов'язково підпишіться на нього. А якщо ви зі мною вже давно, то й вподобайдена нажимайте. Так, а ми трішечки прокачуємося. Нас веде кудись туди, але поки що нам надо лавешечка. Грошики, грошики. Так, що це в нас тут? Автоколекти якісь, суперворкери. Я, звісно, це все розумію, але мені треба багато-багато воркерів, тому що воркери дають нам лаве. Так, ви мені ще казали попробувати покрутити ось таку рулетку. У мене є free spin, давайте попробуємо покрутити. Можливо, мені щось випаде бомбезне, наприклад, оцей літак, і я зможу прямо зараз піти вже рейдити когось. Так, п'ятсот тисяч не прилетіло. Діаманти? п'ять діамантів? Обалдеть. А що за них можна купити? У мене, до речі, вже є сім. сім діамантів в мене є, а що за них купити, я не знаю. Тому, народ, обов'язково напишіть мені зараз в коментарях, що можна за це купити. А, в общем, що у мене є? У мене є уже ось такі пушечки, ми їх беремо. Нехай вони в мене будуть, я з ними походжу. <laughs> Так, збираємо лавешечку. О, до нас уже хтось прилетів, можливо, це мій підписник, а можливо, ні. Так, це ми прокачуємо. Обалдеть, ну і у нього літак, це шок. <laughs> В общем, нам треба зараз супер швидесенько все прокачувати, щоб у нас було все чітко. Так, воркер коштує п'ять тисяч. Погнали, погнали збирати грошики. Так, що у нас по грошам? У нас є десять тисяч. В принципі, в принципі, я готовий. Обалдеть, а ми нормально так фармимо, швидко достатньо. Уже до нас купа-купа друзів поприходило. <laughs> Так, цього прокачуємо, цього прокачуємо. Все, все чітко, прокачуємо стіни. Грошики знову кінчились. Їх просто стерли. Стерли моє лаве. Мені на обов'язково багато-багато зараз збирати. Я вже пройшов двадцять три відсотки супер-супер швидко. Я пробую це все заспідранити. У мене зараз є ікс три, як я розумію. Не знаю, чому він у мене є і звідки він у мене взявся, але нам обов'язково потрібно ось сходинки прокачати. Нехай будуть. І пушечку обов'язково. Хоча ні, пушечку ні. Нам бажано, знаєте, що зробити? Так, воркерів я там поставив. Мені далі ще треба воркерів поставити, щоб я ще більше міг отримувати лаве. Воркер один, воркер два, мені не вистачає чотириста доларів. Можна фоточку. Можна фоточку. Фоткаєш? Фоткай. <laughs> Мені ще подобається, що до мене заходять друзі, і мені дає ще по три тисячі доларів за кожного друга, хто заходить. Так, це досить прикольно. Е, получається, що мені потрібно просто на easy зараз швидесенько прокачуватись, відкрити бункера, і тільки тоді я зможу, мабуть, рейдити. Скоріш за все, а можливо і ні. Так, підбираємо двадцять шість тисяч. Nice. Оце хорошо, зараз будемо добре прокачуватись. Там воркера можна було за дванадцять взяти. Це потужна штука. Let's go, воркер, бем. Є. Стіни теж давайте чуть-чуть. Base walls. Оце хороша штука, нехай буде. Зараз бистренько, бистренько вкачуємося. Що в нас тут? Гаражні стіни, ей ті ві. Давайте візьмемо. Це, виходить, я купив якийсь автомобіль, наскільки я розумію, і ось він цей ей ті ві. А, це квадроцикл. Я поняв, я поняв. Окей. Ну, квадроцикл нам зараз, в принципі, то і не потрібен. Нам потрібно е, попробувати максимально швидко відкрити якусь броню і бункер. Обов'язково просто бункер. Без бункера абсолютно ніяк. Тому ми прокачуємо зараз тут стіни. Ідемо, збираємо долари наші. Так, base wall стіни два. Ці бараки мені не сильно потрібні. Ось до бункер можна вже прокачати. Let's go. Unlock бункер. Е, бункер hatch. Оця штука в мене тепер відкрилась. Обалдеть, в мене її раніше не було. Оце прикольно. Так, тут тепер я теж воркерів можу наймати. Обалдеть. Raid cooldown ready. Окей. Кристали я вже можу робити, як я розумію, да? Апгрейд можу зробити. Ага, це один мільйон кешу коштує, один мільйон доларів це коштує, я поняв. І можна збільшити вмістимість за ці кристали. Я поняв, тому поки що вмістимість я ще не буду прокачувати. Це для мене ще трішечки зарані. Мені треба потрібно тут двері за п'ятнадцять тисяч прокачати і воркера за десять. В общем, мені треба двадцять п'ять тисяч, у мене є вісім. Окей, народ, давайте закрити зараз ті двері, щоб мене ніхто не зарейдив, йо-моє. Так, тридцять сім є, let's go прокачуватись. Відкривай бункера, бро. Ти що не відкрив? Братуха, відкрий двері. У мене вже рейдити прийшли, братва. <laughs> Не надо поки. Так, let's go. Мені потрібен двері. Так, щас воркер потрібен. <gasps> Можна ще одного воркера. Я хочу воркера. Або двері, або воркера. Воркера. І ще одного воркера. Let's go. Будемо без дверей. <laughs> Так, ну це, в принципі, все прикольно. Але ми це закриваємо скоресенько. Що в нас по броні? Ми можемо купити дробовика. Дробовик мені не сильно потрібен. У мене лавешечка просто збирається максимально швидко. Можливо, ми зараз все і пройдемо. Получається, оце ось. Оця пушечка хороша, М шістнадцять. Нехай вона в мене буде. Тут ми лавешечку підбираємо. Поки у нас є ікс три, ми, можливо, навіть ще один rebirth зробимо, щоб все було потужно. А поки що ми оце прокачуємо. Що саме дешеве таке? Ось якась штука, я не знаю, що це таке, якщо чесно. От, що в нас тут ще є? Base стіни два, rebirth. Що мені дасть наступний rebirth? Він мені дасть ще бонус до кеша, мініган і якісь турелі ракетні. Це потужна штука, якщо чесно, тому це ми зробимо трішечки пізніше. А поки ми прокачаємо тут стіни всякі, світло їм. От. І що хочеться сказати, надо знайти чувака. А щоб знайти, надо літак собі прокачати. Да, без літака я точно нічого не зможу зробити, тому let's go. Нам потрібен саме літак. двадцять п'ять тисяч, просто шок. У мене є хоч один, п'ятнадцять тисяч коштує. Обалдеть. У мене раніше такий був, але тепер у мене його нема. Він коштує п'ятнадцять, тому погнали, ще зберемо лавешечку. Отако, бем. Погнали його купимо зараз. Ось, buy, spawn. Так, я вже, якщо чесно, забув, як на ньому літати. Все, я вспомнив, я вспомнив, я пам'ятаю. Так, народ, кого ми тут бачимо? Ми бачимо супер багато українців, це мені подобається. Е, хто в нас тут є такий, що А, блін, прийдеться нападати на українця, бо всього сорок дев'ять ребітків, чувака, ви знаєте, якщо чесно, не хочу я до нього йти. <laughs> сорок дев'ять ребітків — це потужно. Нам потрібно ось три ребітка у чувака, плюс-мінус якогось такого надо на нього нападати. Тому що в цілому, в цілому, я думаю, що на такого мені сили вистачить. Ось є якийсь чувачок, наший теж, у нього є, як я зрозумів, ракетні штуки, які зараз мене почнуть збивати. Він у себе на базі. Спригуємо. Спригнули, беремо М шістнадцять. Це його охоронець. Обалдеть, у нього є свій охоронець. Просто. У нього відкритий бункер. Відкритий бункер. Тікай, тікай, тікай. Саня, Саня, погнав, погнав, погнав. В бункер. Все, чекаємо його тут. Чекаємо тут. Братуха, вибач, чесно, може ти підписник, може ні, але вибач, тому що я прийшов тебе рейдити. Я не знаю, чи в мене вийде, якщо чесно, але я супер-супер сподіваюсь на те. О, обалдеть, у нього тут пасток. Просто шок. Сіки пасток у чувака. Обалдеть, це супер потужний чел. Як тут пройти? Як тут пройти? Що потрібно зробити? Я не знаю, не знаю, не знаю, Саня, будь ласочка. Е, Protection Player. Це що цю штуку треба зламати? Чесно кажучи, не знаю. А, ось, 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 все, знайшов, знайшов, знайшов. Ламаємо, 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 ламаємо. Перезарядочка. Давай, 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 давай. Бем-бем-бем, все, зламали. Ще оцей потрібно зламати. Обалдеть, скільки тут всяких цих захистів у нього. У нього, ось до він прийшов. Він пише мені привіт. <laughs> Чесно, мені так шкода, то що він, походу, мій підписник, але я прийшов його <laughs> рейдити. Так, я відкрив, я відкрив сейфа. Все, власник дивиться на мене, але я прийшов його рейдити. Я сподіваюся, що він не буде мене вбивати в спину. <laughs> Так, давай, Саня, Саня, взламуй сейфа. Бем, п'ятнадцять тисяч. Мені зараз ці гроші ультра дуже потрібні. Тому якщо він мені не буде заважати, то буде потужно. Тако, бем, ще плюс п'ятнадцять. Обалдеть, у нього тут купа лавехи, купа лавехи в чувака, просто купа велетенська. Давайте його рейдити. Так, взламуємо третій сейф. Так, давайте цю штуку ще хакнем. Let's go, Сань. Ти вже нафармив сорок п'ять тисяч доларів. Це більше навіть, чим в тебе на балансі. Оце потужно, оце потужно. Let's go, Сань. Let's go. Nice. сто тисяч ще плюсом. Ще ще тут буде п'ятнадцять. Зараз ми все позабираємо і втечемо звідси. Як втечемо? Він просто, ну, можна сказати, що він дав нам себе зарейдити. Бо якби він, звісно, не хотів, то, скоріш за все, він би мене виніс. Бо він там і з мініганом був, і в суперовій броні, яка дає йому більше Х П. От, а я просто голий чувак, босий, <laughs> з одною пушкою, який, скоріш за все, йому би нічого не зміг зробити. Проте зараз я витягну звідси аж цілих двісті тисяч доларів, які підуть на прокачку моєї бази, і це буде мега бистро. Обалдеть у нього тут. Давайте одягнемо. Ми одягнули в нього на базі все, все, погнали. Сань, пастку перепригнув, ще одну перепригнув, все, погнали, свалім. сто дев'яносто тисяч, один гем. Let's go, let's go. Так, тихо, тихо. Це його, це його ці, це його охоронці, охоронці його. Сань, тікай, тікай, тікай. Саня, а де твій, де твій вертольот? Я можу в його сісти. Я не можу в його сісти, як мені звідси свалити? Я не знаю, де мій гвинтокрил. Я не знаю, що мені з цим робити. Він полетів! А я теж хотів. Я зараз через воду втечу. Я через воду втечу. Через воду зможу втекти? Мабуть, так. Попливли, Сань.
Ти не можеш плавати, ти не вмієш, Сань! Ні, як пливти вгору? Я не можу. Я помираю, боже, ні. Халепа, Сань, я не думав, що буде така халепа. Я помер. Обалдеть. Ну, що хочеться сказати? Мене теж взламують чи що? <laughs> Обалдеть, я тільки заспавнився просто. А до мене вже прийшли. Обалдеть, просто на такому космольоті прийшли і знищили мене. Я просто вражений, народ, чесно. Я не думав, що це все так може швидко пройти. Шкода, що я дійсно не зарейдив того чувака. Мені потрібно було б вкачати оці стіни, всі ці штуки. Night Vision. О, нічого собі, тут в мене купа-купа всього, якщо чесно, добавилося. Раніше цього в мене не було. Тут ще можна воркерів створити. Да, у мене тут теж є отакий предохранитель. Це супер класна штука. О, така пастка в мене теж уже є відкрита. Обалденно. Це все, звісно, круто. У мене є двісті тисяч, мені потрібно щось то допрокачати. Наприклад, наприклад, як я думаю, мої стіни до бази. Отако, отако, отако теж. І цю штуку апгрейднем, і цю апгрейднем. Нехай буде, все це мені потрібно. Так, ще світло, тут світло, тут штуку якусь. І це ми прокачуємо, і це ми прокачуємо. Обалдеть, чувак на гвинтокрилі до мене просто прилетів додому. Що мені з ним робити? <laughs> Ну, я можу взяти пушечку, я можу взяти М шістнадцять і прийти йому роздати, показати. Так, братуха, ти вибач, чесно. Але просто мене тільки що зарейдили. <laughs> І я тепер, я тепер сильно-сильно розстроєний. Так, оце давайте вдінемо. Ця штука потрібна. До мене знову прийшов чувак, два, три. Обалдеть, вони просто до мене залітають. Так, народ, а ну йдіть отсюда. Вони мені двері зламали, ворота, братва. Йдіть звідси. Мені нема чим взривати ваший гвинтокрил, братки. Так, де, де останній? Де останній? Ось до, виносим. Вони мені ще щось поламали. У мене тут все взірвано, все поломано. Я хотів все добудувати. Я першого разу, коли будувався, то в мене було супер все круто. А зараз до мене всі прибігають. Хух, ще одного вбив, nice. Так, це ми прокачуємо, це теж, це теж. О, електричні у нас тепер. Обалдеть, раніше в мене такого не було. Так, тут стіни, тут теж давай, тут потолок, освітлення, все, чуваки в мене працюють нормально. Грошики фармлять. Так, мені не подобається те, що ви тут щось поламали. Ага, ви зламали тут предохранитель, я поняв. Окей, це погано. Знову хтось прилетів. Та ви на приколі, народ. <laughs> Скільки можна до мене літати? Дайте я прокачаю собі базу, щоб вона була бомбезна. Так, стіни, оцю штуку, цю штуку, цю штуку. Я маю грошей, давай все прокачувати мені. Бем-бем-бем-бем. Так, стіни, кришу, оцю штуку, світло, армор теж давай мені. Ще оцю штуку і оцю штуку можна. І зараз у мене є сімдесят три відсотки пройденого тайкону. Ви знаєте, це супер-супер швидко було. І грошиків я фармлю нормально. Так, що я тут можу ще прокачати? Цікаво, цікаво, можу щось прокачати чи ні? Тут все. О. А, і тепер я не втону, бо я в водолазному костюмі, напевно, да? Да, з кислородним балоном, я поняв. Тут можу щось прокачати? А що за кристал можу? А, ці штуки це за кристали прокачуються, я поняв. Окей. Тут нічого не можна зробити. Ну і там більше теж. І в мене все, у мене закінчились грошики. О, бункер можна з середини відкрити. Знову до мене хтось прийшов.
Все, щоб не приходив до мене. Не потрібно до мене ходити. Так, треба закрити бункер. Так, а гроші, ви знаєте, кінчаються тепер супер-супер швидко. Armor то я відкрив, ножа відкрив, оці всякі пушки прикольні. Що тут? Гелікоптер можемо прокачати. Мені потрібно допрокачати свою базу. Мене веде кудись туди. Окей. Ага, це мене веде на задній двір мого цього, мого будинку. Да, мене веде сюди. Тут щось прокачати потрібно. Ось до Rails. Контейнер зразу давай. Jet ski це що таке? Я не знаю. Давайте отако подивимося. А, jet ski це ось така лодка. Так, weapon стіна два. Окей. Я можу далі пушки вкачувати. Давайте зразу їх попрокачуємо всі. Тут armor ось теж прикольний, обалдеть, но на все це потрібні гроші. А де мені їх взяти, окрім того, щоб зарейдити когось? Я можу тільки зарейдити когось. Тоді я зможу нормально взяти лавехи. Давайте попробуємо все ж таки. У мене є ідея, можна через воду просто до когось припливти. Ось до, опять летить, дивіться до мене. Знову летить чувак. Це капець. Чому він до мене летить? Давай, давай, давай! Ти чо прийшов до мене до бази? А ну, бистро, виходь звідси. Що я завалив? Я не завалив, тут ще прийшов один чувак. Йой-йой-йой-йой-йой. Тихо, тихо. Цього завалив. Наступний, наступний. Перезаряджаємося. Тут з мініганом чувак, дивіться. Теж валим його, валим, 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 валим. Так, обалдеть. Оце тут махач начався. Виносим його. Він сів в свій самольот. Нехай звідси йде. Ракету мені скинув бомбу, прикинь. Ух, це шок, у мене в місті максимально небезпечно. До мене кожен хоче прийти. Кожен. Так, збираємо кеш. Мені потрібно що? Правильно, мені потрібно зараз прокачати armor. Нормально, мені здається. Отако ось. Одягаємо цю штуку. Беремо собі ще кілька пушечок, щоб я міг прям все робити. Ось ось супер armor беремо. Оце ось класна штука. О, його одягаємо. Беремо лавеху. Дивіться, прилетів до мене на базу прям. Бомбу скинув. Прикинь? Все, погнали звідси. Погнали, я хочу когось підзарейдити. Ось, наприклад, нашого сусіда. У нього є бункер? Є бункер. До нього ми і заходимо. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Все, заходимо. Ламаємо цю штуку. Скоренько, скоренько, скоренько. Бем, зламали. Все, сейф відкритий. А, в нього raid cooldown, його не можна рейдити чи що? Да, його не можна рейдити. Все, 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 свалюємо тоді. Просто свалюємо, його не можна рейдити. Обалдеть, я не знав. Ти чо сів в мій цей? Ти чо сів в мій самольот? Ну і що мені тепер робити? Він забрав мого літака. А я заберу оцього тоді літака. Let's go, Сань. А, тут треба зажати, щоб його вкрасти. Все, тікаю, тікаю. Оцього треба виносити. Ракету йому туди, бем. Так, це моя домівка, в мене на базі там просто шок відбувається. Просто шок відбувається. Просто дивіться, що робиться в мене на базі. Мені обов'язково потрібно зараз когось піти і взламати, тому що це шок. Те, що відбувається в мене зараз на базі, це халепа повна. Так, народ, що тут у цього? В цього бункер ще навіть закритий. Обалдеть, в нього ще нема бункера. Цього, значить, рейдити нема сенсу. А оцей дуже потужний. У нього сорок дев'ять ребітхів. Мені здається, що його зарейдити нереально просто. Давайте попробуємо. Саня це не Саня, якщо він не провірить. Ага. Саня. <laughs> Що таких багів я не зустрічав просто. Дивіться, куди я випав. <laughs> Це просто капець. І все, я зараз потону. Обалдеть. Мене знову прийшли рейдити? <laughs> Це просто шок, я не знаю, народ. Пішли відбиватись. Ти чо прийшов до мене додому, Назар? А ну пішов отсюдова. Мене ще рейд cooldown ще досі, мене не можна рейдити. Поняв? Ти ж не знав, а я знав. І оцей гвинтокрил, що в мене на криші, він мені не подобається. Його потрібно звідси зараз прибрати. А можливо, я на ньому зможу піти когось рейдити. Я не знаю. Так, ще третя стіна. М двісті сорок дев'ять, Барета. Окей, що ми ще можемо прокачати? В принципі, грошей у мене трішки є. Катану давайте, дрон-комп'ютер і так далі, і так далі, і так далі. В принципі, в принципі, скільки в мене зараз вісімдесят п'ять відсотків. Я майже все попрокачував. Ну, що мені потрібно для ребітха. От, тому що з кожним новим ребітхом ти получаєш все більше і більше різних штук цікавих. До мене знову хтось прилетів, я поняв. Джипа теж мене просить купити оцю штуку. Я повинен зараз купувати абсолютно все, що мені відкрито, щоб можна було. Так, оце класна штука. Оце я зараз зможу собі чуваків заспавнити, які будуть в мене охоронцями тут. Якщо я не помиляюся, ось солдат один. І в теорії в мене повинен появитись солдат. А в мене появився тут чувак. Виносимо його, виносимо, виносимо, берем, берем мінігана. Пішов звідси. Давай. Ракети він свої пускає. Лети отсюдова. Обалдеть! Тихо, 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 Саня, живи, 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 Саня, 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 тобі погано, я знаю. Все, ми його відігнали від своєї бази. Nice. Але нам треба прокачуватись і далі. А що ж нам таке прокачати? Мабуть, отам щось можна. Let's go. Санчос. Да, тут точно можна. Солдат два, командир деск. А, він п'ять доларів в секунду хаває, я поняв. І він ходить з нами, да? Да, він ходить з нами. Це його можна брати на рейд. Окей, давай його залишимо поки. Він нам не потрібен. Я поняв, навіщо це, я поняв. Все, хорошо. Знову прийшов цей чувак. Іди звідси! Беремо А К сорок сім. Він знову тікає до свого літака. Лети отсюдова. Не надо до мене приходити, я хочу сам тут бути. Я хочу прокачуватись. Так, мене кличе кудись сюди. Тут можна прокачатися. Трак собі. О, оцю штуку. Обалдеть, я вже купу всього прокачав. Скільки я можу все заспавнити. Оцю штуку, оцю джипа, машину таку, ще якогось джипа і машину з турелью. Обалдеть. Оце прикол. Знову він тут, знову тут. Виносимо його. Просто виносимо. Не, не потрібно, щоб він зміг спастись. Блін, він зміг сховатись. І він все одно не розуміє, що якщо я його звідси проганяю, то він все одно хоче до мене прийти. Так, це ми прокачуємо. Взльотна полоса в нас є. І ви знаєте, у мене вже дев'яносто сім відсотків тайкону. І скоро я зможу зробити rebirth знову. Обалденно. Так, що тут я можу прокачати? Нічого. А де ж я можу тоді щось прокачати? Тут теж нічого не можу. Ага, мене тільки що кудись вело. Мабуть, в наш бункер. Let's go. Да, сюди ось. Smoke граната, ще якась штука, ще штука, Сі чотири там. І далі мене ще кудись тяне. Обалдеть, мені ще є трохи що прокачувати. Проте, я вже майже-майже до фула прокачався. У мене дев'яносто дев'ять відсотків. Мені трішечки просто не вистачає грошей. Трішки, абсолютно трішечки. Так, на цьому поверсі я, скоріш за все, нічого не можу прокачати, да? Да, мене тяне вниз, а вниз, скоріше всього, до цієї Сі чотири. Як я розумію, яку я не прокачав, бо мені не вистачало. Зараз мені повинно вистачати, і let's go прокачаємо. Да, Ось сюди мене тяне, Сі чотири. Бем. І в мене є сто відсотків, я можу зробити rebirth просто-напросто. Обалденно. Оце супер класно. Але ви знаєте, я би ще когось попробував зарейдити. Проте, мені здається, що вже всі всіх пере перерейдили. Тут дуже багато людей зараз грає. І мені потрібно, якщо знаходити когось, то такого, хто не дуже потужний. От, тому що, щоб я його зміг взагалі зарейдити. Що я тут можу взяти? Гелікоптера можу взяти. Давайте заспавнимо гелікоптера, я на ньому ніколи не літав. Так, почекай. Як на ньому летіти вверх? А, все, все, я зрозумів. Це набагато зручніше, ніж літак. Let's go, Сань, ти летиш. У того чувака бункер закритий, в наступного теж. Той тільки будується. Хто тут ще в нас є? Let's go, Санчоус. Так, я бачу тут якусь базу. Там є літак. Це, походу, цей чувак звідси до мене завжди приходив. Зараз і ми до нього прийдемо. Його там уже хтось рейде, його хтось рейде. Так, тікаємо. Обалдеть, що відбувається? Що відбувається, Саня? Бери мінігана. Його тут зламують. Перезарядка, перезарядка. Убиваємо його, вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Перезарядились, беремо. Він відкрив! Відкрив бункера! У нього дев'ятнадцять ребітхів було. Ламаємо цю штуку. Беремо М шістнадцять. Виносимо його, вбити надо. Вбили. Беремо А К сорок сім. Ламаємо. Це потрібно зробити. Let's go, let's go. Зламали. Беремо цю штуку, ламаємо. Let's go, let's go, зламали. Перепригуємо. Е, нам потрібно сюди. Перезарядочка. Давай, давай, швидко, швидко, Саня. Хочеш, хочеш, хочеш. Let's go, let's go, ламай. Перезаряджаємося. Так, я його тут не бачу. Беремо Сі чотири. Я поставив. Вона якось незрозуміло взірвалась для мене. Давай, ламаємо тоді цю штуку. Зламали. Він взяв мінігана! Ні, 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 ні. Обалдеть. Повна халепа, повна халепа. Надо зробити reload. Робимо reload. У мене є час, у мене є час, щоб його вбити ще раз. Поки він буде збиратися, це буде супер довго для нього. Його потрібно перепригнути, вбити. Валим його! Виносим! Вбили, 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 nice! У мене супер мало хп, у мене майже його нема. Взламуємо сейфа. У мене є зараз час зламати сейфа, поки він респавниться. Я нібито потрішки регенерую. Все, я відкрив. Хакаємо цю штуку. Давай, давай, Саня, let's go. Ти можеш. Ні, він все-таки прийшов, вбив мене. Йой. Мене не вистачило сили. Фух, Сань. Що в тебе вдома робить чувак? Enemy. Який enemy? Це я! Це я! Я тебе наняв! Я тебе наняв! Дурачок ти! Мене вбив же ж мій чувак, якого я наняв. Ви що, на приколі? І він пропав. Що це за люди? А, це його люди були. Це були його люди, я поняв, погнали на другий поверх. Зараз звідти будемо відстрілюватись. Погнали, погнали. Він привів з собою людей, щоб вбивати мене, а я зараз його завалю. Давай, давай, Саня! Так, ми тільки стріляємо по ньому. По оцим його працівникам нема сенсу стріляти, нам потрібно вбивати саме його. Хоча можна і по працівникам. Можна і по працівникам валити. Давайте візьмемо зараз, е- кинемо гранату туди. Отако. Но! Одного завалили. Він, він відрегенерував, його треба запушити. На нього просто потрібно напасти конкретно. Давай, Саня, let's go. Беремо цю штуку, беремо М двісті сорок дев'ять і погнали. А, ні, так не можна. Вони дуже потужні. Це що відбувається взагалі?
Давай його завалим. Він якийсь читер. Ну його в баню. Тихо, тихо, вбили його. Так, потрібно наняти нашого чувака, щоб він допоміг мені. Давай, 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 Саня, let's go. Наймаємо його. Я наняв. Тут просто шок відбувається якийсь. Просто відбувається шок. Що тут є ще хтось чи нема? Більше нема нікого. Ну і в цілому мені здається, що я можу просто зробити rebirth і прокачатися ще потужніше. Давай, let's go. Тільки до мене вже прибігли знову. Кидаємо гранату до нього. Дивіться, що він робить. Дивіться просто, що він робить. Як з ним... Як з ним битись, я не знаю. Хух, народ, ну і ми зробили rebirth, але <laughs> знаєте що? У мене, виходить, нема грошей. А, ну і все, я можу отако почати безкоштовно і далі заново прокачуватись. Але це все буде в наступних серіях. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і всім пока!